Пам'ятаю, коли була мала і мені було років 8-9 десь від сили, по QTV
Багато бендерівців.
я побачила прикольного активного чоловіка, що поводив себе дуже дивно, і своєю якоюсь ексцентричністю він і зламав мені мозок. Мов, дорослі можуть вести себе інакше, ніж просто суперсерйозні і сумні люди. Він мене цим якраз таки зачепив.
Are you English, sir?
Scottish!
We've met it already.
Freedom!
І так почалась моя любов до доктора Хто, що вже йде 14 років поспіль. Звинувачуйте мою любов до дивних інопланетних чуваків, що мандрують у часі, саме Девіда Теннанта та доктора Хто.
Bingle bongle dingle dangle, yickety doo, yickety da, ping pong, lippy tappy too ta.
Через деякий час, коли в мене з'явилась можливість користуватися комп'ютером мого брата, я зайшла на сайт піратського дозвілля мого покоління XUA. Вважаю, що треба вимірювати шкалу віку по знанню цього сайту. Але anyway, <laughs> не про це. Після того, як я подивилась усі серії пригоди Мерліна, я згадала про дядька, що зачепив мене в ту зиму на QTV. І яке було моє здивування, що побачив, що там більше одного сезону, там їх дофіга на той момент. І наскільки дозволяла мені моя доступність до комп'ютеру, я подивилася усі серії Доктора Хто, що були на той момент. І як же бляха-муха та маленька Сюзі прозріла, побачивши саме цю легендарну серію Доктора Хто про Ван Гога. І прозріла настільки, що навіть зараз 22-річна я ридаю як вперше над фінальними сценами. Це мій Титанік та Хатіко, не чіпайте. Ну, добре. Оскільки спільнота проголосувала робити з сюжетом, то й воно буде відеосюжетом. Але перед тим вам маленьке передбачення в майбутнє, що буде з моїм мистецтвом, коли я помру. <laughs>
На гроші від продажу всіх його робіт можна було купити хіба що диван і кілька стільців.
Суперслейна крашиха з мого дитинства Емі Понд разом з доктором йдуть в музей Орсе, котрий насправді існує. Це ось ця будівля, де я не проти легти і сказати, що найщасливішого моменту в моєму житті більше не буде. Можете мене вбивати, головне картини кров'ю не заляпайте. Але віра в мене, що колись я попаду туди, не прям супер бляха велика, <laughs> бо бляха 1000 гривень за вхід, це 1000 гривень за вхід. Ну і по-друге, там треба мати запис. А третє, <laughs> треба мати ще й гроші до Парижу. Мені б на цигарки б накупить. <laughs> Тому 3 мінуси з мінусом. Але з цигаркою. <laughs> Туди-сюди вони помічають якусь дивненьку істоту на картині і відправляються за рік до самогубства Ван Гога. І водночас в дні написання картини.
І саме ось тут з'являється перша сцена, за яку я настільки хочу похвалити цю серію і цей серіал за картинку, за атмосферу. Через пару секунд після переміщення у часі ми бачимо кав'ярню, і вона з картини «Нічна тераса кафе». Що ще круто показано, так це ставлення до Ван Гога у серіалі. Нам досі достеменно невідомо, що саме хвороба була у Ван Гога, але точно якась з депресивними та маніакальними уклонами. І бог ти мій, як круто показує це серіал. До цього ми повернемося трохи пізніше, але наскільки круто показується епоха та оточення саме художника, для них він звичайний божевільний п'яниця, що малює свої якісь дивні картинки, і вони не прямо академічні, вони якісь неприродні і нестандартні. Він є неприйнятним і неприємним для спільноти. Це не тільки насправді про художника, але й про <laughs> наше суспільство у цілому, будь то 19 століття чи 21. Психологічні розлади люди навколо тебе стигматизують. Спробуйте вийти за межі своєї толерантної бульбашки. Там така срань твориться, що хочеться вийти і сказати: не чіпайте мене. Якщо б мені давали по гривню кожен раз, коли ви це казали родичі, що я якась трохи з поїхавшою головою, то я б точно мала пару гривень. <laughs>
Привіт, я доктор.
Так і знав.
Перепрошую?
Брат постійно підсилає лікарів, але ви не допоможете.
Подивившись на трохи милий, але все ж таки, на мою думку, зайвий флірт романтичної лінії Ван Гога та Емі, вривається якась жіночка і кричить про вбивство.
Троль у підвалі. Троль у підвалі. Хотів попередити.
Колір. Колір найголовніше. Я чую кольори. Я слухаю їх. Варто мені вийти з дому, і я відчуваю, як природа кличе. Запам'ятай мене. Пізнай мої секрети.
Кави більше не треба. Вам би чайку заспокійливого, ромашкового.
Що ти робиш тобі? А це що за херня? Цю невідому чучелу курицю бачить лише Ван Гог. А це, просто суперфайна аналогія на депресію. Багато чого думок, що не погоджуються саме з присутністю інопланетного монстра в серії, мов це робить його звичайним епізодом. Але йдіть до біса. Це найкраща аналогія і показ депресії в серіалах, якої я бачила. Це буквально стрьомне непонятне створіння, що може тебе вбити, яке бачить лише один герой.
Крафаїс. Вони подорожують у космосі, санітари Всесвіту. Іноді хтось відстає, і зграя ніколи за ним не повертається. Тому й літають у Всесвіті жорстокі покинуті крафаїси. І що їм залишається? Звісно, вбивати, поки не вб'ють їх. Але їх майже ніхто не бачить.
Жодна жива істота.
Я бачу.
Депресія, вона працює так само. Ніхто, окрім тебе, її не відчуває, ніхто не зможе зрозуміти, яке воно страшне для тебе. Воно тебе переслідує і шкоди несе не тільки тобі, але й оточенню. Але ніхто, окрім тебе і допомоги певного доктора, <laughs> не може з цим впоратись. І починається розслідування детектива доктора Ван Гога. Що це за біса фігня була?
Виручку спішить, якщо біда, дзвоніть, чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл, переможуть, бо це команда дружна і міцна, вони завжди врятують нас, чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл, переможуть, нас захищають добрі малюки, бурундуки рятівники.
А ця кімната з картини в спальні Ван Гога в Арле. Який же це до біса атмосферний серіал? Кожен кадр тече Ван Гогом. Він є уособленням його мистецтва. Там, де сині й холодні відтінки пересікаються з депресією та монстрами, то жовті й теплі пересікаються перед приємними розмовами та світлими днями. Вау!
Ну, це не улюблені мої квіти.
Не подобаються соняшники?
Не те, щоб не подобаються, вони неоднозначні. Постійно десь між життям і смертю. Схожі на людей, повертаються до сонця. Моторошно.
А цей одяг з картини автор портрету в сірому фетровому капелюсі. Хі-хі. І саме він більш-менш популярний образ Ван Гога, який більшість уявляє і малює. Малюючи картину церкви в Овері, він помічає цю чучелу курицю. І, захищаючи доктора та Еммі, Вінсент вбиває цю нещасну і ані трохи немилу істоту в космосу. В неї немає якоїсь суперстандартної краси, звісно, але я не засуджую. В процесі виявляється, що ось це ось <laughs> було сліпе. І він був просто наляканий, тому вбивав людей, і це не було суперспеціально. Слухайте, я, звісно, не адвокат, але щось мені підказує, щось таке маленьке, що якби сліпота, вона не дуже виправдовує вбивство невинних жінок. Але Бог з ним.
Як люди нападають, коли налякані. Як селяни кричать на мене. Як діти, які кидали в мене каміння.
А в 19 столітті точно не було прям психотерапії. Ну, хорошої. Йому б знадобилось би, бо кидать в тебе каміння – це не налякані, це піс.
Ну а тепер про саму милу і зворушливу сцену в історії сучасного кінематографа. Доктор бере Вінсента в майбутнє, відводить його в музей з початку серії. <laughs> Дай Боже, придивитися цей момент і не заплакать знов. Тому почну спочатку з дифирамб актору. Яка б моя не була любов до Вільяма Дефо в фільмі «Ван Гог на порозі вічності», саме Тоні Каран забрав моє серце і не збирається його віддавати. Думаю, його та Каран Гіллан провина, що моїм типажем стали рижі шотландці. Чужоземка – ідеальний серіал для мене. Але не про це. Ван Гог Тоні Карана – це найкращий типаж зовнішності, який міг підходити. Якщо уявити саме зовнішність Ван Гога, я уявляю саме цього чоловічка. Сонячна та приємна зовнішність з сумними та пізнавшими зневіру до свого мистецтва очами. Люди, що наймають акторів для історичних постатей у цьому серіалі, правда, добре роблять свою справу. Але жоден не відчувався настільки правдиво, як це вийшло з Тоні Караном. Кожна сцена з ним жива, світла і болюча. А фінальний сентиментальний момент під сумну британську інді-рок-групу розбиває серце кожен раз. Художник бачить картини, які заслужили на якесь визнання. Чує, що його вважають одним із найважливіших історичних постатей в мистецтві.
Для мене Ван Гог – найкращий художник з усіх. Безумовно, найвідоміший геній усіх часів і мій найулюбленіший. Він неперевершено вмів працювати з кольором. Він перетворював біль свого життя на красу. Біль передати легко, а перетворити біль на пристрасть і радість, красу нашого світу ніхто ніколи такого не робив. Можливо, ніхто більше і не зробить. Я вважаю, що цей дивак, який бродив полями Провансу, був не тільки найвизначнішим у світі художником, але й найкращою людиною з усіх.
Що більше збиває серце у той момент, коли Емі розуміє, що нічого не змінилося. Він усе ще закінчив життя самогубством, перед тим залишивши їй картину. Як ми не можемо змінити час, так само ми не можемо врятувати людей, які не готові жити далі. Це настільки ж сумно і настільки ж повчально.
Хороше не завжди полегшує погане, і погане не завжди псує хороше або применшує його важливість. А хорошого ми йому точно додали.
Поки ми не переродилися у світі з драконами, і поки що я не стала ковалем мандрівником і не продаю мечі ельфам, нам треба приймати правила цього світу.
А це означає, що медіа, напевно, найпотужніший популяризатор будь-чого в нашому світі. Одне аніме може заохотити тебе стати мангакою та переїхати в Японію, ФНАФ вивчити інженерію, чи завдяки YouTube-стрічки почати цікавитися українським мистецтвом та історією, пояснювати складні теми простою мовою, щоб не треба було лізти у підручники за 8 клас і розуміти, як воно все це працює. Тому це скоріше йде на користь середньої освіченості та культурі людей навколо мене. Я не проти. <laughs> Такий підхід не лише спрощує доступ до мистецької спадщини, але й робить її частиною сучасних наративів і особистих історій глядачів. Окрім серіалу «Доктор Хто», багато інших серіалів чи фільмів відіграють певну роль у популяризації митців. Хто грав в Assassin's Creed, у свій час могли зацікавитися да Вінчі саме за квесту з ним. Пам'ятаю, що стала цікавитися династією Медичів за серіалу «Демони да Вінчі». Британську народну творчість, а особливо міфи про Мерліна та короля Артура, як би це не було дивно, почала цікавитися через серіал «Пригоди Мерліна». Я вже й не кажу про спілку мертвих поетів, де в тебе немає й шансу не закохатися в англомовну літературу після цього. А ось вам трохи українських та сучасних прикладів. Of course, першим йде Мур. Настільки круто і сильно вони популяризували розстрільне відродження, це просто мої овації стоя. І хоч киньте камінь в мене, але це дуже заслужено. А їх музикальні вистави – це мистецтво. Давно я не відчувала настільки різного емоційного забарвлення. Від сміху до сліз та жаху. 10 з 10. <laughs> Будинок слова йде туди же. Крута пророблена робота про розстріляне відродження. Ема Антонюк супер круто популяризує читання. Подкаст «Запах слова» туди ж. Підкинули вони стільки мені якісної літератури і цікавих книжок, що мій віш-ліст живе тільки на одній літературі. Канал «Реальна історія» – це зовсім моя любов. Акімов настільки круто говорить про історію, іноді про мистецтво, і так багато, і в таких цікавих локаціях, що я хочу бути як він. <laughs> Може, і з часом і стану. Медіа допомагає та розвиває нашу культуру та наших людей. Просто дайте їм шанс і не сріть за одної похибки, якщо вона не суть важлива. <laughs> Усі можуть помилятися, і ви також. Та й ви з часом можете саме за них цікавитися мистецтвом чи галуззю. Настільки, що ви захочете її потім вивчати з додатковим матеріалом, чи станете божевільною, як я, що ходить по усім викладачам в університеті зі словами «Поможіть постя дізнатися цього художника. Може, знаєте, де його можна знайти? Може, архіви якісь є?» Ой-ой, мене вже бояться викладачі. Я думаю, що я не особливо приємна персона, коли мені цікаво щось. Коротше, перестану я тут нудіть. <laughs> Любіть мистецтво, цікавтесь мистецтвом, підпишіться на цей YouTube канал, мені приємно, вам не важко. Є Телеграм, де я створюю колекцію смішних назв плейлістів з Ютубу. Можете закинути мені на книжки, але краще усього закиньте на дрони, бо немає кращої книжки, ніж некролог росіянина. Люблю вас, обіймаю. Хай квітне українське мистецтво.